Вітаю! Ви слухаєте третій сезон подкасту «Намацальна медосвіта. Читацька зала», і я, його ведучий Матвій Хренов, популяризатор свідомого читання, і це подкаст «Рефлексія» книжок та простір для людей, які бажають застосувати усвідомлене читання для саморозвитку та пошуку нових сенсів для себе. І сьогодні моя гостя Юлія Мартиненко, фахівчиня із медичних комунікацій. Юля, привіт!
Привіт, Матвій.
Ти знаєш, Юля, як на мене, в українській літературі є три крутих книжки, які дуже багато пояснюють про погані комунікації. І на прикладі їх можна їх дуже чітко зрозуміти. Перше – це «Кайдашева сім'я» Нечуя Левицького, там про скандальні комунікації, коли люди криком намагаються донести якусь думку, криком і смішною лайкою, скажу так. Але вочевидь, що це не працює, тому що, як говорять психологи, крик – це просто віддалення людини від себе. Друга книга – це «Бабуся вмирати не любила» Павло Білянського. Там інший приклад комунікації, коли люди не говорять між собою для того, щоб щось пояснити, і недивним чином комунікації відсутні. І третя книга – це Вікторія Амеліна, на жаль, покійна, це «Дім для дома». І це книга, де люди брешуть один одному, створюючи якісь власні світи, в сподіваннях, що це допоможе і це покращить комунікації, вочевидь, це також не дуже працює. Тому я би хотів з тобою проговорити про те, а як говорити, ну, або писати правильно, щоб тебе розуміли. І перше питання в твоїй роботі. Як це робити, Юля?
О, таке питання. Я сама запропонувала цю тему, і коли сіла готуватися до подкасту, почала багато думати про це, як я в півгодини можу вкласти те, що я готова викладати величезним курсом на десятки лекцій, практичних занять, кейсів і додаткової літератури. І насправді додумалася до таких трьох тез, про які ми зараз з тобою поговоримо. Я згадала свої рефлексії, коли читала книжки. Я згадала ці рефлексії на ці мої тези, думки. Я зараз спробую дуже просто, якось методом простих і зрозумілих комунікацій це донести.
На прикладі себе я розкажу, як просто комунікувати.
Да.
Прекрасно, давай спробуємо.
Давайте спробуємо так. Перше моє правило, яке я для себе використовую в своїй роботі, це правило простого спільного словника. Перед тим, як щось комусь говорити, в принципі, без емоцій, не так, як в Кайдашевій сім'ї. Перед тим, як щось комусь сказати, було б дуже класно сісти і подумати, що я хочу сказати, як я хочу це сказати і як мене на тій стороні почують. Це база всіх комунікацій, основа, ґрунт, як то кажуть зараз. І про це треба думати. Спільний словник. Тут я почну не з книги, а з фільму. Я обожнюю фільм, просто фанатію за ним <laughs> і дивлюсь постійно, коли мені, не скажу погано, а коли я дезорієнтована в своїй роботі, таке теж буває, це нормально, пошуки себе. Це «Прибуття». Це дуже кльовий фільм, сценарій простенький, на землю прибувають прибульці, вони нічого від нас не вимагають, вони просто існують поряд з нами, вони просто є. Звичайно, люди не вміють <laughs> реагувати просто на це все. І починається там на фоні заворушень, політичних скандалів і так далі. Виникає постать філологині, жінки, яка є мовознавцею, вона досліджує мови, і вона починає встановлювати з ними контакт. І вона починає з того, що вона підбирає прості слова, щоб з ними порозумітися. Вона з ними починає формувати власний простий словник. Вона їм пояснює невербальною комунікацією, знаковою комунікацією, що означає кожне окреме слово. Тому коли ми комунікаційники або люди, які наймають комунікаційників і вимагають від них, щоб цільова аудиторія їх почула, будь ласка, переконайтесь в тому, що у вас однаковий словниковий запас з вашою цільовою аудиторією, що ті слова, які ви використовуєте, фрази. І коли я кажу слова, я маю на увазі не просто слово, а маю на увазі абстракт, що ви ним передаєте, що ви хочете сказати цим словом, фразою, текстом, формою. Навіщо <laughs> ви це все пишете, да? Я, повертаючись до фільму, вона їх починає вчити, і вони так розуміються. Вони встановлюють цей контакт. Так само комунікаційник. Він встановлює контакт зі своєю цільовою аудиторією. Він хоче, щоб його почули. Якщо це хороший комунікаційник, якщо він не просто приходить, щось відписав і пішов додому. Та людина, яка намагається комунікацію навіть змінити певні ментальні конструкти у людей.
Ні, ну це ж верхівка комунікації, вершина досягнень комунікаційника – змінити поведінкові паттерни.
Да, вершина. <laughs> Да.
Тут хоча б, щоб тебе зрозуміли і якусь інструкцію до дій, да.
Да, якщо опуститися, да, я полетіла в свій улюблений космос, але якщо спуститися наверх, переконайтеся, що ви використовуєте правильний словничок зі своєю цільовою аудиторією. І я, до речі, скажу про те, що цей фільм, він зроблений за новелою «Історія твого життя» американського фантаста Теда Ченга. Це є переклад українською мовою, це можна купити, почитати.
Що краще, фільм чи книжка? Бо фільм дивився, погоджуюсь, фантастичний, книжку не читав.
Вони різні. Знаєш, є оцей формат співтворчості, коли і книжка, і фільм, вони різні і чудові.
Таке трапляється інколи. Тому не можу сказати, що краще. Для мене це про різне. І те, і те дасть класний досвід, дасть класну емоцію. І якщо ви комунікаційник, і ви мене зараз почули і зрозумієте, або людина, яка хоче в цьому розбиратися, то вам зайде. Я думаю, це воно з того, що треба починати, думати про цей словник.
Я ще думаю, що от на базовому рівні дуже для мене особливо дуже важлива штука, звичайно, говорити однією мовою, а інша – це ціль комунікації. Бо я стільки разів в роботі бачив, що людина з тобою навіть не треба комунікаційник, людина до тебе приходить, з тобою півгодини говорить, а ти через півгодини можеш задати тільки одне питання. І що?
І що ви хочете від мене? Да, я часто задаю це питання, коли щось читаю, і що ви мені хотіли цим сказати. Да, це дуже важливо, і, в принципі, тут у мене була така думка, що варто сказати про те, що людям, які хочуть бути вправними в донесенні своїх думок, будь-хто, комунікації, не комунікації, просто особисті комунікації, просто важливо читати багато різного постійно. Недостатньо, на мою особисту думку, слухати книжки, недостатньо дивитися фільми, недостатньо просто набивати собі там словниковий запас і красиво говорити.
Що і навіть TikTok не допоможе?
І TikTok не допоможе, нічого не допоможе. Будь ласка, ну як нічого не допоможе?
Окрім читання, да.
<laughs> Фатальні такі заяви. Ні, читання, бо воно формує мисленевий процес. Ви навчитесь, читаючи багато, ви навчитесь потрапляти в ціль, казати коротко, формулювати свої думки чітко, казати те, що думаєш, і думати те, що кажеш. Оце книжки дуже допомагають. Знаєш, тут я навіть хотіла таку ремарку додати до вашого першого випуску з Богданою Неборак. Навіщо нам читати? Для того, щоб говорити правильно і влучно.
І я, до речі, хочу зробити загальний коментар. Ти часто апелюєш до комунікаційників, але нормально комунікувати – це компетенція, яка потрібна дуже в великій кількості ситуацій, не тільки в професійних комунікаціях, тому що, наприклад, лікар комунікує з пацієнтом, і я тисячу разів бачив, що лікар казав щось одне або мав на увазі щось одне, а людина чує щось інше. Та навіть на що далеко ходити з друзями, з сім'єю, з дітьми. Ми їм щось віщаємо, щось говоримо, і дуже часто вони чують не те, і іноді тому, що ми просто так це сформулювали.
У мене є шикарний кейс на це. Боже, він просто феноменальний. Моєму синові зараз 1,4, і ми там буквально десь 8-9 місяців йому було, він почав перше звуконаслідування. У нього раненько проявилося, але ми розпочали прикорм, і я йому постійно пропонувала їжу з фразою «на, візьми». На, візьми. Ти хочеш їжу? На, візьми.
Він запам'ятав, що «на» – це їжа. І коли він хотів їсти, він хоч приходив до мене і казав «на-на». Я хочу на-на. Ну, типу, тянеться ручкою і каже «на-на». <laughs> І я розумію, Боже, як я лажанулась, ти комунікаційник, <laughs> ти своїй дитині рідній <laughs> підмінила це поняття. Зрозуміла, що я побачила свою помилку, я почала йому пояснювати, і це не критичний вік, далеко не критичний для формування словникового запасу, але цей кейс моєї особистої комунікації з дітьми, він шикарно і просто пояснює. Те, що ви говорите, не означає, що ваша, людина, ваш співбесідник вас почує те, що ви намагаєтесь це вкласти в ці слова.
Чи є в тебе ще порада, як розвинути цю функцію говоріння, окрім читання?
Ух ти! <laughs> Питання з подвохом. Практика. Ну, в моєму досвіді читаю я набагато довше, ніж комунікую, але 10 років постійного писання і комунікації привели мене в ту точку, коли я вже не дію інтуїтивно, а розумію, куди веде мене моя інтуїція. Практикуйтесь. Ну, нема ніякого, знаєте, це, типу, 10 тисяч годин. Чи скільки там було в книжці цій? Я її не читала.
10 тисяч годин.
10 тисяч годин, да.
Причому я читав колись, що це неправдива цифра, але близька до правди.
Да, по-моєму, з'явилось 4 тисячі годин зараз. Ну, окей, я не буду все лізти, бо я там некомпетентна це коментувати. Бачите, яка класна комунікація. Коли ви щось не знаєте, признайтесь чесно, що не можете це сказати зараз, або там підготуйте тези.
Це ж соромно.
Ні, це не соромно. Це для мене це визнання своєї компетентності, своїх меж. Людина не може знати все про все на світі, це просто неможливо. Якщо ви намагаєтесь все всім все пояснити і все збагнути, мені важко, та можна так сказати, це некрасиво, але я думаю, це треба буде вирізати, але не варто. Це не соромно.
Ні, то ж ми це лишимо, це дуже важливо. Окей, вочевидь, люди різні і цільові аудиторії можуть бути різними. Як навчитись комунікувати і спілкуватись з різними цільовими аудиторіями так, щоб ця група людей тебе зрозуміла?
Да, цільові аудиторії, абсолютно комунікаційне визначення. Воно сухе, ні про що нам часто не говорить. Ну, воно говорить для професіоналів. Я люблю звертатися до людей. У нас дуже багато зараз, в принципі, на ринку є різних класифікацій людей, в сенсі класифікацій від різних авторів. Да? Ти сам можеш зі мною поділитися цією інформацією чудовою.
Я відклав Адізеса на трошки пізніше, але раз ти говориш, то да, я би радив поговорити про Адізеса, і мені його типологія подобається, вона багато що пояснює з точки зору сприйняття інформації.
Да, я даю тобі пас, да.
Там, до речі, те, що ти казала, є дуже класна штука, що іноді люди, коли говорять одні слова, їх дуже по-різному розуміють, і Адізес пояснює, в якому випадку що краще використовувати.
Ти тут любиш Адізеса, я тут більше спираюсь на інтегральну динаміку, яку до нас доніс переклав Валерій Пекар. Да? І це можна все прочитати у нього в різнобарвному менеджменті.
Насправді, я спочатку почула Валерія, а потім прочитала. І його підхід мені в комунікаціях був трохи легший і зрозуміліший. Точка входу була трохи легша і зрозуміліша. Далі вже було нашарування, і це не завжди книжки, багато статей, подкастів. Чесно, якщо я почну перераховувати книжки про менеджмент, там, книжки про маркетинг, де це все описується, їх дуже багато. Інформації неймовірна кількість. Це все досвід, зібраний в голові, і викласти це там за 10 хвилин просто неможливо. Але дійсно, якщо піднятися над цим всім знанням, то в основі всього є типування людей. Да, ми всі унікальні, прекрасні і особливі, але у нас є спільні риси. І якщо звертатися до інтегральної динаміки, це риси розвитку, можна так сказати, інтелекту, <laughs> що людина на якому рівні може збагнути, зрозуміти, які слова для неї підібрати і як до неї достукатися. Почитайте, це дуже цікаво, навіть не комунікаційникам. Я часто і навіть просто в своїй роботі як менеджера з комунікацій теж керуюсь цим.
Та, мені здається, ця штука буде корисна не тільки в комунікаціях, а й в управлінні, і не тільки людьми, а й розумінні країн, суспільств, тому що вона багато чого пояснює. Наприклад, розуміння, що таке червона парадигма, воно дуже пояснює поведінку нашого, на жаль, сусіда.
Я кажу ворога. Не треба оце от сусіди, там, типу, це наш ворог.
Ну, ворог по сусідству, да.
Ворог по сусідству.
Так склалося історично. Скажи, будь ласка, через призму інтегральної динаміки або кольорового менеджменту, в твоїй роботі тобі частіше доводиться з якою категорією комунікувати і як це впливає? Бо просто приклад, бо це так теоретично сухо прозвучало. А як це може на практиці працювати?
Ну, дивись, в мене просто дуже різний досвід. Мої медичні комунікації почалися в абсолютно <laughs> червоно-синій системі. Ну, для слухачів це система сили та система правил, установ. І там був один набір комунікаційних інструментів. Є прекрасний кейс, до речі, теж з Павлом Ковтонюком, він твоїм гостем, одним із твоїх гостей. У нас був кейс спільний, коли у нас були засідання комітетів в Верховній Раді, там
Це в просуванні закону про медичну реформу.
просування законопроекту тоді про реформування фінансове реформування медичної системи. І у нас було дуже багато всяких урядових засідань, на які треба було ходити обов'язково. І мова, яка там звучала, це мова сили. Ці люди не зрозуміють тебе, якщо ти прийдеш і скажуть: дорогі колеги, шановні, як ви, друзі, як у вас настрій, як ви себе почуваєте, як у вас діточки?
Друзі, друзі.
Ні, ці люди не розуміють цієї мови. Вони будуть вважати тебе слабаком.
Вони будуть вважати, що ти некомпетентний, ти не можеш приймати рішення, ти не твердий господарник там. І вони просто тебе не почують. Ну, типу, ти просто для них зникнеш. Те саме, коли ти спілкуєшся з ГО, що є в переважній більшості у нас оранжево-зелені, ну, тобто це люди, які піклуються про суспільне благо або в досягання мети. Ну, тобто оранжева система досягання мети, якщо так дуже примітивно скорочувати. Якщо Пекар мене почує, він <laughs> буде мене дуже сварити за це.
Ми сподіваємося, що він послухає, але критикувати буде дуже
Та ну ні, <laughs> критикувати буде. І зелена система – це суспільне благо. Ну, для мене це так, тобто для комунікаційника я розумію, що більшість наших ГО, вони знаходяться в цьому сегменті. І якщо ти до них прийдеш з позиції сили, вони тебе не зрозуміють. Ну, типу, для них це незнана мова, неприйнятна мова, образлива мова.
неприйнятна, я думаю, неприйнятна мова.
Я не вмію говорити цією мовою. Мене би це дуже виснажувало.
Ти маєш на увазі червоного.
Червона мова, да. Я бачила по Павлу, що йому було теж це дуже важко в цій парадигмі жити.
Ну, але важливо було донести думки мовою, зрозумілою для аудиторії.
І тому він робив це.
Так.
Тому він це робив. Ну, велика шана і хвала йому <laughs> за це насправді. Ну, тобто, ось це приклад застосування інтегральної динаміки в практиці, да? Це спікерство, це донесення своїх думок на різну аудиторію.
Як ти думаєш, що ще важливе має бути присутнє в комунікаціях, щоб вони були, ну, ефективні, не побоюсь цього слова?
Є одна думка, яка мене дуже непокоїть. Прям я живу з нею в комунікаціях, ну, в своїй професійному житті. Я пишу про неї есей, реально. Я пишу для себе це. Я пишу про неї там колонки, напевно, які я ніколи нікуди не віддам і не видам, і не покажу. Це тема людини в комунікаціях. Це тема людяності в комунікаціях. Ця тема мене дуже і дуже непокоїть, бо я багато бачу нелюдської комунікації, нелюдяної комунікації. Ми з тобою готувалися до цього подкасту і говорили, сміялися. Ми обоє знаємо, як це відбуває, ну, як це звучить і виглядає. Да? Типу, це коли до студента звертаються надавати
Здобувач вищої освіти.
здобувач медичної освіти, там,
Улюблене звернення – це людські ресурси, я коли так прямо в комунікаціях. Це дуже, дуже надихає, що я ресурси, кадр.
людські ресурси, да.
Дуже надихаюче.
Або там медичний персонал, або там надавач медичних послуг, або отримувач медичних послуг. Це хто взагалі? До кого ви говорите?
Згадуються довгоносики, пам'ятаєш, це шоу, там була вислів, це химерна потвора, яка існує в вашій уяві. І, ну, воно про це.
І мені завжди хочеться спитати, так де людина? Ви до кого говорите?
Слухай, ну може не варто так, це все-таки, знаєш, там посадові особи, які говорять мовою посадових осіб.
Так говоріть до посадових осіб. Ми ж говоримо про масові комунікації і про, наприклад, Зв'язку комунікація лікарні пацієнт, комунікація медичного закладу вищої освіти студент, інтерн, молодий лікар. Ми говоримо про ідентичність і гідність в цій системі, типу кожного елементу цієї системи, якщо так можна сказати, кожної людини цієї системи. Бо якщо ви комунікаційник, який сидить і пише за екраном, і ви не розумієте, що вас прочитає людина, от просто опустіться на цей рівень. Просто зрозумійте, що по ту сторону вас читає людина. Ну, це так просто, мені здається, да? Але цього немає. Я дуже рідко це зустрічаю. І в урядових комунікаціях, та навіть в комунікаціях ГО. ГО, громадські організації, напевно, <laughs> час розшифрувати для тих, хто не розуміє. Громадські організації, які опікуються пацієнтами. Я теж там таке зустрічаю. І це насправді зараз тренд – звертатися до людини, звертатися до її емоцій, звертатися до неї як до особистості. Насправді, я впевнена, що цей тренд кожен на своєму місці якось та відчуває, да? Типу, будь ви там керівником, будь ви маркетологом, там, я не знаю, журналістом. Це відчутний цей тренд, він повсюду. Я його вичепила з праці Френсіса Фукуями «Ідентичність». І насправді там довга назва, але я зосереджусь на потреби гідності. Це про гідність звертатися в вашій комунікації до людини як до людини.
Як до людини.
Обирайте, я не можу сказати прості слова або концепти, обирайте зрозуміле. Обирайте піклування, якщо ви заклад того охорони здоров'я, це ваш обов'язок піклуватися про ваших пацієнтів. Виберіть мову піклування. Перестаньте їх називати отримувачі медичних послуг.
Або хворий.
Або хворий, да. Да, <laughs> хворий. Це інша тема, але да. І тут я, знаєш, поговорю ще про одну книжку, яку навряд чи хтось колись, слухачі з наших подкастів, чув. Це книжка україно-швейцарського проєкту «Розвиток медичної освіти», і це був зроблений підручник для викладачів в медичних вузах. Він зроблений разом з Анастасією Ліухіною. Я думаю, її книжку багато хто знає. І цей підручник, так, він про зв'язку в комунікації пацієнт-лікар, лікар-пацієнт. Але там дуже класний сторітелінг, там класні описи типових ситуацій, як відбувається комунікація між лікарем і пацієнтом. Багато описів невдалої комунікації. І я раджу, якщо ви займаєтесь, от це прям меседж для медичних комунікаційників, які нас послухають, я сподіваюся, взяти цей підручник, він є у нас на сайті, його можна просто завантажити в PDF-ці. Прочитання підручника займе у вас вечір. За вечір ви проникнетесь людяністю і емпатією. І ви в своїй комунікації, я сподіваюся, для свого професійного розвитку ви багато чого там візьмете звідти. Мені здається, це дуже важлива книга. Я її дуже люблю насправді. Я її прочитала прямо коли її от зробили, ще типу верстки. Чудова книга. Дуже раджу.
Юль, дуже дякую тобі за перелік книжок і порад. Якщо дуже коротко підсумувати, можна сказати, що для того, щоб вас зрозуміли, говорити потрібно просто, потрібно зрозуміти, навіщо ви це говорите і чого ви хочете досягнути. Потрібно розуміти, з ким ви говорите, і в першу чергу бачити перед собою людину, а не об'єкт.
Так.
Дякую.
Якщо підсумувати, то так. Дякую.